І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає фартовий слон на M два Y, або, як я його називаю, M два U, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну, така цікава. Цікавий тяж. Цікавий тяж чим? Що, ну, він, е, дійсно тут схожий на тяжа, тому що всі гілці, е, це гілка на Йоха йде, так? Там вже такі далі йдуть, е, а особливо десятка, <laughs> не, не зовсім зрозуміло, що воно таке, чудо таке. Ну, а це такий схожий на тяжа, і, ну, зато в нього бачимо, що башта теж така приплюснута по бокам. І це чудово, дуже важко попасти, потрапити в нього. <clears throat> Я думаю, що, ну, ми в топі, але дивіться, як в топі. Ми дворівневий бій, ми на сьомому рівні граємо проти шісток. І це чудово, маємо право понагибати. Е, для, як для тяжа, рухливість в нього така, як у тяжа. Так, що в нього маневреність, в принципі, теж непогана. Ну і башта повертається. Що в нього по гарматі? Давайте подивимося. Заряджені у нас бронебійні. дев'яносто міліметрів у нас калібр, двісті два. На сьомому рівні двісті два пробиття. Це непогано. Це зовсім непогано. Ми можемо просто на бебехах розлапушувати, але бачимо, що і, за-, і є у нас, е, в боєкомплекті ще й голдові снаряди, і зараз ми на них переходимо, тому що на нас тяжі переїждж-, виїжджають, і будемо їх розлапушувати. Чудово. Танкуємо? Танкуємо. І непогано танкуємо, до речі. Ну, такий справжній тяж, правда? Перезарядка комфортна. На сьомому рівні, ну, да, е, я, знаєте, скажу чесно, що на сьомому рівні, якби йому перезарядку трішки швидше, було б вообще, ну це було б тоді імбіще. А так ми, дивіться, на нас виїжджають шістки, ми їх перехлопушуємо. двісті сорок, двісті п'ятдесят вилітає у нас альфи. Стоїть на гуслі у нас тут Су сто, і ми його надсилаємо куди? До гаражу. Чудово, так? І буде у нас дуельна дуель з ВЗ. Як ми, як ми з цим справимося, я думаю, теж чудово, скіліще є, тому що вицілює туди, куди треба, а не просто стріляє в корпус. Ну, е, ви знаєте, що різне є скіліще, у кожного є своє скіліще. Наприклад, є, в мене є таке скіліще, що я можу на автоприцілі просто всіх пробивати, куди хочеш. <laughs> <laughs> Ну, це ще треба вміти, треба бачити, коли зеленим курсор е, світиться, тоді вже можна стріляти, да, автоприціл. Чудово, два вороги знищено, дві тисячі настріляно, танканув трішки. Ну, танканув один раз. Так, і по нашій гуслі навіть тисячу. То тут нормально ми ще й досвіда заробимо. Якщо будемо грати далі на ББшках, тому що постріляли ми і на поліпшених снарядах, а вони дорогі. чотири чотири по бою, по перекатці в нас не дуже чудово там по лівому флангу, але це не точно. Там три патехи стоїть, там ще пасота, бачу, під'їжджає, я думаю, що вони там ще зустрінуть і будуть, випучивши очі, лізти. Тут у нас вже не дуже гуд, тому що наші братіші їдуть, теж випучивши очі і нахлопушуються. Але дивіться, шість шість, тут два шотних танки, я думаю, що ми з ними розберемося без проблем. Так. На автоприціл, о, дивіться, автоприціл, і коли зеленим світиться курсор, який показує пробиття, то все, стріляєш і пробиваєш, все чудово і все просто в цій грі. <laughs> На таких рівнях, так? В десятках вже трішки по-іншому. Бо там броніще кругом. У нас дуельна дуель, і ми бачимо, що ми втрачаємо багато ХП. Ну, дуже багато тут втратив ХП. дві тисячі п'ятсот вже настріляв. Ну, по танкуванню, бачите. Ну, якби ми грали від башти, але я бачу, що УВНи тут не такі вже гарні, щоб грати від башти. Тут не така карта, тут дуже, тут дуже потрібні великі УВНи на цій карті. Тут бачимо ОІ, під'їжджає такий пароход. Так. І пароход під'їжджає, буде нам допомагати. <laughs> Братіш, поїхали. Так, ну і там, напевно, на полочці стоїть. Так, стоїть на полочці, ми танкуємо від сто. Чотири вороги у нас знищено, боєць вже і достойніший. І, ну, нам з Су сто ми бачили, що він нам не суперник. Я думаю, що ми зараз... Багато Су сто в цьому бою. Качають, так? Качають, качають. Совєтську ветку. Ну, хай собі качають, поїхали. Ми їм трішки підпортимо <laughs> їхню прокачку. Тому що це для них буде пораженческий бій. Ну і якщо поразка, то ви ж розумієте, що дуже мало дають досвіду. Я ось, наприклад, зараз качаю на бабаху, і вже на дев'ятому рівні, ну це просто, от, якщо йдуть поразка за поразками, ну ти розумієш, що навіть включ-, вмикнувши всі резерви свої, ти <laughs> дуже мало там отримаєш. двісті сто під'їхали, а вони ще в злоті? Ні, не в злоті.
Під'їхали, вже, вже третя у нас буде знищена супу, так? Чудово. Шість ворогів знищено, залишається чотири танки, так. Е, ну, бачимо, що там все ж таки на А, ой, верніше, на першій та на другій лінії. Так, на першій та на другій лінії там не дуже справилися, але там бачимо, басота наш стоїть. О, тут герой виїхав на А сорок три. І думає, буде танкувати зараз, так, лобовою деталю своєю. Прихлопушився. <laughs> І дайте добрати. Ну, в принципі, так, якщо його розкачати, поставити досилач, то, в принципі, непогана перезарядка, так, я був неправий. Вистачає нам перезарядки. Навіть в тому, що тут шості рівні є такі пруткі. Басота як. Ой, тут. Я думав, тут залетить зараз чудово. Без зведення. Ну що, сім ворогів. Давайте нам дев'ять. А? Давайте ще, давайте дев'ять. Ну, дадуть чи ні? Вони ж, напевно, бачать, що ми сім ворогів знищили. Якраз шотні, ну у нас, дивіться, у нас же альфа двісті сорок. Ми бачили, що двісті п'ятдесят майже вилітало, так? Так, двісті шістдесят навіть вилітало. Ну, на два постріли все одно. Як не крути. Так, а І К В у нас е, на цьому. На один постріл. Там, правда, тигр, но тигр поїхав, він щось там бодається. Бачимо, що і, і в клінч, і в таран там бодається з е, К В три. Щось у нього не дуже там виходить. <laughs> Пострілює вже бачимо і по І К В. Ну, дайте нам забрати. Дайте, дайте ворогів. Ну дайте ворогів, ну що ви. Все, ну один буде по-любому. Значить, буде вісім ворогів знищено. І то, і того, і того у нас буде чотири тисячі настріляно, тисячу, ну, танкування, бачите, тисячу е, двісті майже натанковано, тисячу двісті майже по нашій гуслі. І тут дивіться, як никається. Ага. Скіліще таке вмикнув, е, ну як, вмикнув і заникався. Не дали все-таки добрати, ну нічого, і так нормально. Дякую за реплей, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.